Мені спину спалили всю шокером.
Кізелі?
Так. От. Там це їх улюблена іграшка була. У мене там були рани, які почали гнити. От. Набряк був дуже сильний, запалення. Мене били особисто шокером, що я одного разу втратив свідомість просто.
22-річного Данила Мурашкіна повернули в Україну цього літа після 3,5 років неволі.
Ти там стоїш на місці. Тобто цілий день там в тебе є воображаємий квадрат твій, в якому ти стоїш. Тобто переміщуватися по камері заборонено.
І сідати заборонено?
Ні, ти цілий день стоїш на ногах, не можна сідати. Тобто розмовляти між собою заборонено, бо камера все бачить, і якщо ти там стоїш і повертаєш голову, зрозуміло, що ти спілкуєшся. Можуть відкрити вікна, а це, ну, вибачте, кізіл. <laughs> Там холодно дуже. Тобто там сніг навіть, мені здається, влітку є. Один раз, ну, те, що я запам'ятав, то теж було плюс-мінус в тих числах, там що-то около... Ну, я пам'ятаю, щось там 30 градусів морозу було. Ну, тобто там, ну, холодно.